Вітаю, друзі! 21 квітня, понеділок. Папа Франциск помер. Ось таке офіційне повідомлення з'явилося від Ватикану. Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом мушу сповістити про смерть нашого святійшого отця Франциска. Сьогодні о 7:35 ранку епіскоп Риму Франциск повернувся додому Отця. Все його життя було присвячене служінню Господу та його церкві. Він вчив нас жити цінностями Євангелія з вірністю, відвагою та вселенською любов'ю, особливо на користь найбідніших та найбільш маргіналізованих. З безмежною вдячністю за його приклад, як справжнього учня Господа Ісуса, ми віддаємо душу Папи Франциска безмежній милосердній любові триєдиного Бога. Кевін Фаррелл, камерарій Святої Римської Церкви. Камерарій – це особистий помічник папи. А тепер, друзі, пригадуємо фільм «Янголи та демони». Камерарій має зняти перстень рибалки з пальця спочилого папи і розбити його. У кожного папи свій індивідуальний перстень з печаткою святого Петра, першого папи римського, апостола Христа, який був, власне, рибалкою. Під час седе ваканте формально Ватиканом керуватиме кардинал Анджело Комастрі, генеральний вікарій папи, архіпресвітер собору святого Петра. Він вчора замість папи читав Урбі ет Орбі. Друзі, ну, перш за все, співчуття римокатоликам, всім, хто шанував папу Франциска. Я вважаю спочилого папу, мабуть, найбільшою ганьбою Римсько-католицької церкви, Риму, Ватикану. Більшого ліберала, гомофіла і содофіла я не бачив і не чув на римському престолі за весь час його існування. Папа Франциск став папою в результаті фактично перевороту, який був вчинений глобалістами в католицькій церкві, в результаті якого його предшественник Бенедикт відійшов на спокій ніби через хворобу.
Чутки про смерть папи ходили давно. Дехто навіть стверджував, що папа вже помер, а це приховують чиновники Ватикану, приховують для того, щоб обрання нового папи зробити під себе. Роблять це глобалісти, неоліберали, різного роду нечисть. Не знаю, так це чи не так, але спочатку відбувся візит Мелані до Вашингтону, зустріч з Трампом, з віце-президентом Ді Венсом, потім Ді Венс в Італії, а потім його зустріч вчора з папою в день Великодня, а сьогодні звістка: папа помер. Я вже чув версію навіть, що Венс приїздив пересвідчитись, чи живий папа, чи ні. Не знаю, як то було, але боротьба за святий престол розгортається досить і досить серйозно. З одного боку консервативні сили, з іншого ліберали. З одного боку, консервативні сили серед кардиналів буде підтримувати Трамп, Мелані, інші правоконсервативні політики світу. Лібералів будуть підтримувати Шваби, Сороси, Макрони та інші. Це ідеологічна, це геополітична боротьба. Від обрання папи буде залежати майбутнє. Майбутнє Римо-католицької церкви, майбутнє християнства, майбутнє світу. Обрання папи-консерватора може стати поворотом, захистом традиційних цінностей, абсолютно нової повістки денної для Європи, для світу в цілому. Тому це так важливо, не дивлячись на те, що наша країна в більшості своїй православна. Ну і от головні претенденти на престол Святого Петра. Отже, кардинал П'єтро Паролін, державний секретар Ватикану. Він фаворит серед букмекерів. Не дивуйтесь, букмекери роблять ставки, в тому числі на обрання папи.
Паролін – представник дипломатичної місії Святого Престолу. Частину своєї кар'єри він провів в нунціатурі, тобто в посольстві Ватикану в Нігерії та Мексиці. Кардинальську шапку отримав з руки папи Франциска. Він же призначив його державним секретарем. Володіє французькою та, крім італійської, англійською, іншими. Являється прихильником ліберальних цінностей. Його основний опонент – епіскоп, кардинал з Сполучених Штатів, кардинал Реймонд Берк, провідний архіконсерватор в багатьох церковних питаннях, уродженець штату Вісконсин, колишній архієпіскоп Сент-Луїса, опонент покійного папи Франциска. От на нього і будуть робити ставку Трамп і праві консерватори. Його обрання папою може змінити світ, може захистити світ, може не дати наступити кінцю світу зараз. Папа-консерватор – це те, чого потребує церква, це те, чого потребує світ, це те, чого потребує людство. Боротьба буде не жартівливою, вона буде політичною, вона буде духовною, вона буде глобальною, ідеологічною і навіть буде відтіняти проблематику нашої війни в Україні та багатьох інших речей. Тому що я вже казав і повторюсь, це визначить майбутнє людства. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.